Доброго дня, Україно! В цьому році молотимо першу сою. Зараз комбайн проїде, розповім про неї. Наш Джонік. Друзі, соя ультрарання. І називається вона, так і називається, Ультра. Після неї вже йде наступна, це Аполло. Та також рання, але не настільки, як ця. Зерно дрібненьке, з чорною цяткою, чорного забарвлення. Не знаю, який відсоток, але є боби, що по 4 зернини. Характерно для даного сорту те, що стебло зелене, ну, не зовсім сухе, скажімо так. А сам біб уже сухий. Так, є, друзі, втрати в основному від того, що при зрізові, так сказати, її трошки воруше і від мотовила. Так, якось так. Приблизна врожайність. Ну, поки що ми нарахували десь 28-30, оце десь так. Рахуємо бункерами повними. Волога міряли, опять же, також 8, 10, 12. Отако. Починає потрошку розтріскуватися. Ну, якби тягти вже нема куди. Бачите?
Ну, друзі, скажімо так, тут головне впіймати момент, не прозівати. Тріскається, в принципі, будь-яка соя. Якщо ви, так сказати, затягли процес уборки, то від розтріскування ніде не подінешся. В дане поле ми приїхали, допустимо, о 10 годині ранку, то ніхто взагалі не тріскався. А зараз півдругого, то вже ходиш і чути там трісь, трісь потрошку. Ну, от бачите, комбайн ще не молотив, а соя лежить, бачите? І, так скажемо так, якщо людина без досвіду, приїхав комбайн молоти, і можна сказати, звісно, що оце, друзі, втрати комбайна. Ну, по факту не так. Тому що там, де я зараз стою, то тут ну, зад комбайна, там, де виходить основна маса збіжжя, ось посередині. А тут це просто там, де пройшла жатка і там, де вдарило мотовило, там, де просто навіть не те, що вдарило, а від того, що просто торкнулось мотовило, вона розтріскується. По даному полю я запитував у хазяїна, тут було, розкидали румом осінню під оранку 100 кілограмів 10, 26, 26. І також обробляли азотофіксуючими бактеріями. Я не знаю, чи вийде. Зараз знайдемо, можливо, якусь зелененьку більш-менш. Побачити бульбашки. Ну, скажімо так, я находив, то чи той виривав, шукав. Друзі, бачите, скільки бульбашок? Я надіюсь, камера передасть. Просто обліплено. Просто обліплено. Сіялося звичайною СЗшкою. Висота рослин сантиметрів 70 приблизно, опять же ж. Є певний недогон, ну, хто зна, по яким причинам він утворився.
Допустим, якщо взяти он кукурузу, бачите? Від кукурузи полоса зеленої сої. Прямо зеленої-зеленої. Це сусіди бризкали кукурудзу, пригнітили її гербіцидом. Потім вона відійшла, але по сроках вегетації вона значно відстає. Оце і вся причина. Кому, друзі, хочеться, скажімо так, такий посівний матеріал, я залишу телефон в описанні людини, якій належить ця соя. Вони її купували у Київському інституті і брали еліту. В даний момент це F1. Попередник, до речі, кукурудза. Вологий ґрунт. Тому час від часу горне комбайн чи жатка. Ну, опять же ж, не зовсім рівне поле. Ну, якось так. Отака сойка. Лічно мені дуже подобається. По-перше, те, що вона густа, вона своєю масою вистачає зазвичай однієї хімічної обробки, а далі вона просто закриває все собою, своєю масою і тим самим не дає розвиватись шкідливим бур'янам. Дивіться взагалі. Супер! Так що так, друзі. Жнива ранньої сої розпочато. Всім пока!